Ця практика називається «Легко дихати». Вона про легкість дихання. Руками так робити не обов'язково. Я так показав, щоб відобразити цю якусь таку легкість в диханні. А навіщо вона потрібна? А коли забагато стресу, а в нас його забагато, а стискається діафрагма, затискається, а дихання, якби, ну, людина стає, ну, включаються якісь механізми, часто інстинктивні, щоб бути непомітними, затихнути, і от дихання дуже страждає. Тобто воно стає дуже таке поверхневе і не вистачає людині кислороду, ну, в общем, погано. А ця практика допоможе відновити багато функцій дихання. Її можна робити лежачи, я покажу стоячи, але можна лежачи, так навіть ну, набагато простіше. Ну і добре, коли цю практику а, добре було б, якби її вам хтось зробив інша людина, тоді більше ефективно, але можна і самостійно. Отже, крок перший. А, отут на, на грудині і зліва справа є багато точок активних біологічно, які пов'язані якраз з функцією дихання. Тому починаєте масувати і шукаєте ті місця, де якось некомфортно, болить або ще лоскотно. І от там, де знайшли, приміром, знайшли отут, і починаєте круговими рухами проробляти цю точку. Десь це займе секунд двадцять-тридцять, неприємні відчуття мають знизитися. Отже, де ви шукаєте? Отут, по центру від яремної впадини аж до, до цього очевидного відростку. Тобто тут подивилися, ага, десь знайшли, що некомфортно, промасували, йдете далі. По бокам, зліва, справа, от по центру. Єсть. Далі. Що далі? А, можна просто, можете закрити очі і по, поспостерігати за своїм диханням. От яке воно? Декілька вдихів, видихів. Ви дихаєте грудною клітиною чи животом теж.
Яке відчуття тут в діафрагмі? Там воно все затиснуте чи ні? У нормі воно має бути таке відчуття свободи і навіть якоїсь такої зібраності. Поспостерігали. Далі робимо таку вправу. Ви робите вдих, а, робите вдих, максимально вдихаючи аж животом. Тобто вдих, потім робите затримку дихання. Так, вдих, затримка дихання, і потім десь секунд на п'ятнадцять-двадцять затримка, потім ви берете і масуючими такими надавлюючими рухами, ви якби намагаєтесь надавити через от весь цей лівер, надавити на діафрагму і тримаєте там чотири-п'ять секунд, щоб вона трошки розслабилася. Ви наче її так розтягуєте через, ну, через ну, всі свої кишочки. Отже, вдих. Увагу свою теж сюди направляєте і стараєтесь завдяки своїй увазі, завдяки такому направленому, направленому потоку якоїсь любові, турботи про себе, розслабити. Да? От ви там просто таку посилаєте якби команду, можна розслабитись, розслабляйся. І ви якби розглажуєте, розслабляєте діафрагму. Ну, мені важко одночасно і робити, і говорити, тому давайте ще раз вдих, вдихнули, затримали подих і починаєте надавлювати. Продовжуєте. А, ну, от, конкретно цю практику добре робити, коли ви лежите на спині, тоді вона максимально, максимально якось так легко проходить. Отже, трошки розслабили діафрагму. Далі кладете собі руки на нижній край ребер і просто відчуєте, як під час дихання, наскільки вони рухаються.
Угу. Сама практика, вона полягає в тому, що ви, коли робите вдих і намагаєтесь максимально розширити ребра. Ну, уявіть, що ви в якійсь такій в натовпі, і вас з усіх боків здавили, а ви так за рахунок дихання і за рахунок ребер даєте собі місце. Тобто ви ребрами давите от максимально вшир, щоб включилися всі м'язи, а вони теж пов'язані з функцією дихання, ці м'язи, от, щоб вони включилися. І в цей час, коли ви робите ребрами вдих, руками ви вчиняєте супротив. Тобто ви трошки додаєте навантаження на ці м'язи. Ну, це ви не маєте давити так, щоб ви не могли вдихнути, але трошки супротив робите, щоб м'язи краще включилися, краще пропрацювалися. Тобто робите вдих, супротив, а на видиху ви не давите, просто супроводжуєте руками ребра. І тут ви намагаєтесь видихнути максимально, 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 максимально. І тут знову почався вдих. Робите супротив, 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 а ребрами давите на руки. І потім видих, руки просто супроводжують ребра, а ви видавлюєте повітря. Вдих, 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 вдих. І видих, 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 супроводжуєте, видавлюєте ребрами. Вдих, вдих. І видих супроводжуєте. От. І наступний крок. Знову просто відчуйте своє дихання. Якщо хочете, можете допомагати руками. Да, от. Якщо це вам допомагає відчути цю таку легкість, і просто спостерігайте дихання і дихайте. Шукайте ту легкість. Тут важливо себе не, е, нікуди не біжати. Тобто ви так солоденько вдихнули. І от зараз не хочеться одразу видихати, насолодіться цим відчуттям, декілька секунд затримки, а потім відчуваєте, о, воно само почало видихатися, бо так комфортно. І видихаєте. Тут видихнули, є така декілька секунд такої лінії, а вам не хочеться робити вдих, а ви дозволяєте. І потім, о, пішов нервовий імпульс, хочеться вдихнути. І ви починаєте робити солодкий вдих. І так от дихаєте, постійно має бути от максимально легко і якось солодко.
Руки якби допомагають нагадати, да, всьому корпусу, грудній клітині, що плечам, що можна трошки розкриватися під час вдиху. Я на цьому цю практику закінчую, а ви можете продовжити і так подихати стільки, скільки ви відчуваєте цю солодкість буття. Дякую за увагу.